СЕРГІЙ ЛЕЩЕНКО, радник керівника Офісу президента України, з нами на зв'язку. Пане Сергію, я вас вітаю.
Я вас вітаю, добрий день.
Ну от єдине, що мені не зрозуміло, після цієї ночі та і, як заявляють росіяни, успішного збиття чи не всіх дронів, які запустила Україна в напрямку їхніх військових об'єктів, навіщо вони все ж таки, ці росіяни, маю на увазі, обстрілюють будинки росіян, які там умовно мирно сплять, тому що зброя українська, вона не летить по будинкам, вона летить виключно у напрямку військових цілей. Чому росіяни обстрілюють своїх, своїх же людей?
А от ви знаєте, яка ситуація? Ці дрони, які полетіли до Росії, це такий самий ляпас Путіну, як операція в Курській області. Війна вже повноцінно ведеться на території Росії, тобто вона повертається туди, звідки вона прийшла на українську землю. І, і так само росіяни обстрілюють кабами вже Курську область, вже безліч є, як вони каби запускають не тільки по українській державі, по українській землі, але й по Курщині. Тобто в такий спосіб Путін намагається позбутися цього неприємного і край болючого для нього явища, феномену, як війна на території Росії, і обстрілює власні землі. А приниження полягає в тому, що це чергова червона лінія, яка колись декларувалася Путіним, що от тільки, не дай Боже, ви це зробите, всіх чекатиме найстрашніший кінець і найкінцевіший страх, а в підсумку нічого не сталося. Тобто король голий, він не здатен свої погрози втілювати в життя. Показавши, що червона лінія насправді ніяка не червона, а просто вигадка, Україна в такий спосіб веде адвокацію для того, щоб отримати далекобійну зброю з Америки, Британії та інших країн. Тобто показуючи, що аргументи про те, що не можна стріляти по території Росії західною зброєю, що буде якась ескалація, це нонсенс. Україна давно вже стріляє по російській території, вже давно воює на російській території, нічого страшного не сталося. Тому дайте нам ті ракети, щоб ми могли поставити крапку в цій війні, щоб ми знищували російську військову потужність там, де вона, там, де вона створюється, там, де вона накопичується. Перед тим, як ці ракети вилітають по українській землі, перед тим, як ці винищувачі або бомбардувальники взлітають зі своїх летовищ. І в цьому сенсі, звичайно, зустріч, яка буде президента Байдена з прем'єр-міністром Кіром Стармером в С Ш А, де будуть обговорювати далекобійну зброю для України, це дуже обнадійливо, особливо з огляду на те, що Байден вже за менше ніж два місяці буде, скажімо, до виборів. Тобто, ну, він буде президентом до інаугурації, але до виборів лишилось менше ніж шістдесят днів. Тобто вже час приймати рішення, яке він може прийняти. Він не балотується на другий термін, його рішення не впливають на шанси двох кандидатів. Якщо він прийме історичне рішення дати Україні дозвіл бити по російським летовищам, російським складам західною зброєю, то Це рішення буде вкрай складно відіграти назад, незалежно хто переможе в Америці. І це рішення розв'язує руки, скажімо так, обом кандидатам, які зараз балотуються. Тобто це буде не їхнє рішення, їм не треба нести за це рішення відповідальності. За це рішення українці будуть дуже вдячні американському президенту Байдену.
Пане Сергію, але ж це рішення не додасть політичних балів самим кандидатам, які, до речі, нагадаю, будуть вперше дебатувати одинадцятого вересня.
А вони не приймають цього рішення. А вони не приймають це рішення. Це приймає чинний президент, який не балотується. В цьому і полягає логіка моменту. Поки Байден уже ще президент, а не балотується, його рішення – це виключно його рішення. Вони не впливають на шанси кандидатів.
Зрозуміло, дякуємо вам, що відповіли на питання. Сергій Лещенко, радник керівника Офісу президента України, був з нами на зв'язку.